Що, друзі, бачите, ремонт триває. Вікна тут уже зроблені. Тут також, бачите, яка красота. Сонечко світить, але нічого. Це вже інші дрова, ті всі переробили. Це недавно привезли. А зараз ось це вікно буде закінчено. Ось бачите, пробілилось. Воно просихає, буде білішим ще. Тут плиточку поклав, бо тут просто були ями. Тут все викопав. Це все пофарбується, звісно. Це протреться і жінка пофарбує все це. І буде як там. Тут ми потім плівку заб'ємо однаково на зиму, того, що там у нас двійника нема. Але та кімната тепла. Які зміни, друзі? Ага. Хто бачить здалеку чи ні, банька топиться. Бачите? Видно, ні. Зараз зайдемо. Подивимося. Гей. О, хто бачить, як парує банька моя? О, зараз побачите. О, отак от. Потім сюди. Тут холодна водичка добавлю. Це все я сам переробив, як ви. Пічку я сам робив. Отакі діла. Вікна відмили. Все зробили. А, схоже, там вугілля, друзі, ми ой, багато поклали. Подивимось. Горить. Бачите. Зараз закриємо. Пічку то я сам робив все. Це тріщинка, вона потім зникає. Коли вона остиває, вона зникає. Можливо, трошки вугілля там поклав, сусіди дали вугілля. Ох, тут тепло, друзі. Це саме е, вугілля дозволили брати. А воно, схоже, ковальське. Ото таке Воно легке і температуру має. Пройдемося по городу. Це тут кріп, це шпінат, це петрушка. Оце ще кріп недавно досаджував. Це якийсь салат, уже не пам'ятаю. Оце ось нещодавно. Отам от щавель під тими деревками. А це часник. Бачите? Цей часник гарний мама прислала мені. Цю цибульку тут спереду мама прислала. Цю я купляв. Оце ярий часник. Бачите? Ярий часник. Це п'ять рядків. Отут посадив чернушку, не взійшла. Отут, кажуть, важко всходить. Тут посадив що? Ось таке. І тут ще кавуни. Сподіваюсь, зійдуть. Це ось морква. Три рядочки. Тут, де мелкий бур'янок, не трогаю, тут не чіпаю, того що тут червоний бурячок росте. Це ось там от, де, бачите, салатик. Це горох рядочок. Тут от так само є бурячки ще. Це в нас теж салатик, другий рядок. Це редиска. Це цибулька на салати. Тут ось три рядка, де бурянок тільки посаджено. Ще не все зійшло, на жаль. Тут, ну, верніше сходи. Я покажу, бачите, огірочки тут сходять в цьому рядку. Вон є там і куку... О, кукурузка сходить. Ей, друзі, покажу. Так що сходить. Цей рядок треба теж пролити буде водичкою. Це теж цибулька на салат. Тут три рядки я тільки посадив нещодавно, бо це ж Вінниччина, прохолодно. Сподіваюсь, зійдуть. Тут і кукуруза на попкорн, і огірочки. Це в нас пусте місто, тут будуть помідори. Його випололи. Ну так, де де залишився бурянок, це не страшно.
А це ось о картопля, друзі. Егей, бачите, який. п'ятдесят чотири рядочки. Це ми вчора закінчили з дружиною, пропололи. Ну, більшу частину я, але дружина прийшла отут саме важке, де був бур'янок, зачистила. В неї трошки більше терпіння. Бачите, жуків майже немає, бо я їх кожен день збираю. Я такий упертий, вирішив їх позбирати. Не даю їм, щоб піднялася. І доволі непогано. Бачите, який в мене величезний город. У нас колись був такий город, разом з родичами тримали, але не було. Оце перше, бачите, посадив. Тут трошки ґрунт слабіший, але і тут картопля сильніша. Все вона вдобрювалась, підживлювалась. Спеціальна хімія, щоб жук не їв. Е, проволочник. Так що ото мої величезні дерева. Ну, там того дерева на два роки дров вистачить. Тут біла картопля, а тут сусід мені дав два мішка. Вона така невеличка, але, бачите, непогано. Я її всю після дощику ще раз попроливав. Тут е, добрива внесені. Тепер добрива внесу аж коли зацвіте, друзі. От там мене далеко, я вже казав, далеко, де отам дерево високе є. Там мій ще город. Але я його не використовую. Це мені в подарок, коли ми там десять соток. Там його треба буде зорати і зробити порядок. Ну, друзі, хто додивився до цього моменту, нагадую, у мене є PayPal нуль шістдесят сім дев'яносто один п'ятдесят дев'ять триста два. Це ті, хто за кордоном. І там повернутись трошки back, назад англійською, to the back, то можна подивитись look my shorts video, і там є my number Ukrainian card. <laughs> Так що там є моя українська карточка, можна, друзі, присилати допомогу. Ці гілляки ми не спішимо. Самі розумієте, все зразу не вспінеш. Нам та майже шістдесят років. І нервів у нас уже, самі знаєте, нема, син в полоні третій рік уже.
Так що хати же, де жили, в тих хазяїв теж робили, але наче вроді і люди все по-людськи. Це горіхи величезні. Лісовий горіх. Я вже показував. Хто раптом не бачив, це ось така штукенція. Вона дуже тверда. І до нас приходять білочки і ним смакують. А вугілля я потрошку переношу його сюди. Бачите, покажу вам. Це оце, бачите, це ось таке легке вугілля, а це важке вугілля. Тому воно відрізняється. Це ковальське для того, щоб ковати. Горно роздувати. Це все я перекладав, того, що було тут ось неправильно. Отака труба. Ви ж знаєте, що я торгував дровами. Можна повернутися там відео до колишнього життя. Не справжнього, мабуть, уже. Чи як, не знаю. І воно ж було неправильно зроблено, тут був виход. Ну, як ви розумієте, дим — це не вода, <laughs> він ще не може піднятись і потім піти. Це якби ж під давленням, то можливо. Ці дерева сусід, потім ми подружились, там сусіди і ці добрі, це теж їх хата, тих, що спереду, е, вони, ми їх спиляємо. Я їм спиляю на осінь. І оце моє оце теж треба спиляти, бо воно нахилене. Деякі ще поспилюю на зиму. Оце, те на дрова піде. Так що, друзі, допомагати завжди, хто може навіть долар, два пересилати, це гроші. Тому що ми їмо, живемо, не спішимо, як то кажуть, нікуди, потихеньку. Там одна жінка теж в Карпатах купила будинок, вона: що ви не робите? Ви такі сякі. Ви бачили, друзі, коли починався ремонт цього вікна, як воно виглядало. <laughs> А пофарбується, ви вже бачили, як буде гарно виглядати. От і ось треба спиляти. Це в мене вже ні сил, ні настрою немає. А отам от ясінь, он він, я його спиляю. А це ми в ліс їздили, назбирали. Воно тут і ясінь, і граб, ой, да, і дуб є. Це теж там в лісі знайшли. Ну, жінка на ньому сиділа, рибу чистила.
Так що вікна будуть виглядати отак от. І те буде так само виглядати. От тут, бачите, тут є двійник. Але я витягну і там перероблять. Ну це все не зараз. Та й настрою нема. Оце ось деревина величезна акація. І спилять, щоб треба мільйон грошей. Там друг тут з'явився, мене казав, хлопці заберуть. Ну, можливо, як буде настрій, ні, якось воно буде. Погреб я, до речі, друзі, зробив. Бачите? Все привів, от так все зараз з'явилося. Привів у порядок. Як в тому радянському кіно. Рятуйте. Бачите. Ну таке все висить, у баньку піду. Ось такі, друзі, відео. Допомагайте один одному. Допомагайте, хто може, співчуттям. Це теж підтримує, друзі. Все, дякую. Дай нам Боже всім вижити. Хоча ви знаєте, я політичний блогер і багато чого розумію. Дивіться, друзі, думайте, виживайте. Інакше ніхто за вас це, на жаль, не зробить. Все, друзі, до побачення.